Слава Ісусу Христу! Друзі, хочу розповісти вам про одне із моїх улюблених господарств. У мене є декілька господарств в Україні, які є найбільш улюбленими. І найбільше я полюбляю ті сільськогосподарські підприємства, де керівники найбільше вкладають саме в розвиток самого села. І от зараз знаходжуся в Дніпропетровській області. Власне, це межа Дніпропетровської і Донецької області, це Межівський район, нині Синельниківський район, село Новопавлівка, і господарство називається ТОВ Чугуєво. Ну, власне, це одна із таких місцевих назв цієї частини Новопавлівки, Чугуєво, називають так місцеві. І от я зараз хочу вам показати, куди місцеве керівництво діває свої гроші. Ну, по-перше, що незвичного в цьому господарстві, так це те, що частину своїх сільськогосподарських угідь вони віддали під заказник. Тобто більше ста гектарів це господарство виділило для того, щоб там просто жили дикі птахи, дикі звіри, там внизу річечка тече, лебеді гніздяться, чаплі, навіть чорні лелеки прилітають. Тобто багато різних таких червонокнижних видів живе. Ну це там трошки далі, я не буду цього зараз показувати. Я покажу в цій частині, власне, в самому селі, що знаходиться зараз. Так, друзі, хочу показати спортивний дитячий майданчик, який зробили в цьому селі. Ну, зараз сильний вітер, то так уже направляю телефон, щоб не дуже заважав вітер. Сподіваюсь, він не заважатиме. Отже, подивіться, будь ласка, сучасний спортивний майданчик. Як вам для звичайного невеличкого села? Спортивний майданчик із спеціальними дорожками, з покриттями. Причому там у них перевдягальні, душові кабіни. Тобто тут можна різні різні види спорту, проходять змагання. Все це на фоні дуже красивого такого оздоблення. І місцеві діти можуть сюди приходити будь-якої пори, займатися будь-яким видом спорту. Я знаю, у них там є навіть прокат самокатів, різних велосипедів, ну, багато чого того. Е, ну, зараз воно просто не працює, бо холодно. Але це просто неймовірно, як для звичайного села. Е, ще один момент, який я поки не покажу, <laughs> тому що все не можу так швидко обійти. У них є невеличка річечка в селі, де вони зробили дуже красивий пляж, тобто завезли пісок, зробили там такі грибочки, роздягальні, перевдягальні, потім катамарани, лодки. Вони зробили якби таку станцію місцевого прокату спеціально для того, щоб місцева дітвора могла всім цим користуватися. Вони безкоштовно цим користуються, плавають на катамаранах, на лодочках, безкоштовно ловлять рибу в цій річечці. Все це в межах одного села.
І розказую далі. Е, крім всього того, що я перелічив, в цьому господарстві зробили власний такий невеличкий дендропарк, де посадили багато цікавих таких різних, красивих, декоративних видів дерев. Зробили парк, де освітлюється все це, доріжки, лавочки. І сюди вечірком просто можна прийти посидіти, дуже акуратно провести час. Подивіться, яка краса. Зараз після весняних приморозків, пізні приморозки були, і е, деякі дерева зараз попідмерзали, але вони відійдуть. І уявіть собі, яка краса тут влітку або восени. Ти приходиш сюди, в цей сільський парк, і просто, від, просто відпочиваєш. Зараз уже травень місяць, ще не все в повній мірі тут розпустилося, але уже навіть зараз можна подивитися, яка тут краса. Всі дерева доглянуті, постійно квіти насаджуються. І все це за рахунок коштів не спонсорів, не меценатів, а просто за рахунок е, власних надходжень цього господарства. Вони обробляють землю і значну частину прибутка вкладають просто в розвиток цього села. Я б хотів жити в такому селі. Я б хотів, щоб більшість сел в Україні було такими, з такими господарями, які вкладають гроші в своє село. Не в віли, не в маєтки, не в навчання дітей за кордоном, а саме вкладають гроші в своє село. Тому що, подивіться, будь ласка, це ж все красота. Її можуть бачити абсолютно всі. Кожен житель цього села. Подивіться, яка краса. І це все у нас в Україні, у звичайному селі. Друзі, коли дивлюся на все це, у мене аж мурашки по шкірі. Ну дивіться, ну вони могли зробити. Невже ж так важко по всій Україні таке зробити? Якби в усій Україні села хоча б наполовину були схожими на оце село, це була б сама процвітаюча країна у світі. Я вірю, що колись ми дійдемо до того. Комусь треба починати і комусь треба брати приклад із таких людей.
Я, я хочу брати приклад з таких людей. І якщо ви дивитеся, і вам завжди не вистачає грошей на новий комбайн, я знаю, на новий трактор не вистачає грошей, не вистачає грошей, щоб ще землі докупити. Повірте, грошей завжди буде не вистачати. В цьому господарстві це середнє за розміром, за земельними угіддями, це середнє господарство, не велике і не маленьке, скажімо так, середній рівень. Але за рівнем вкладень в своє село, в інфраструктуру свого села, це господарство, я вважаю, одне із лідерів в Україні. Тому дуже рекомендую побувати тут, подивитися. Це я тільки часточку сказав е, і того, що я тут побачив, але повірте, таких сел е, в Україні не так багато. І слава Богу за те, що вони є. Тому хай Бог дарує процвітання всім жителям цього села, керівництву цього села. І дай Боже, аби таких сел в Україні було побільше.